Всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би показати вам, як прорахувати ваш будинок, як зрозуміти, скільки він буде коштувати. Давайте ми, наприклад, ви зайшли на наш сайт. Ви побачили сайт компанії NordiHouse, ви бачите наше відео, наші пропозиції. Всі ці будинки, які у нас є, там, ну, це просто зразки. Тобто ми не можемо помістити на наших сайтах все, що ми можемо зробити і все, що ми пропонуємо. А для того, щоб зрозуміти, що ми пропонуємо, ви можете побачити наш Інстаграм і побачити, скільки різних будинків ми будуємо. Тобто дуже-дуже багато різних варіантів. Все, що ви бачите в Інстаграмі, це проекти, які побудовані. Але для того, щоб зрозуміти, яка вартість будинку, я хотів би вам показати, як порахувати ваш будинок, який вам сподобався. Наприклад, ми хочемо побудувати будинок з плоскою кровлею. І ми хочемо, ну, приблизно його, ну, розмір, ну, давайте тридцять шість метрів. Ми забиваємо ширина будинку шість метрів, довжина шість метрів. Двосхилий дах. Нам не потрібен, ми хочемо плоский. Внутрішнє оздоблення. Ми хочемо вагонку, наприклад, підлогу, ми хочемо ламінат. Але можемо не вагонку, а гіпсокартон обрати. Давайте гіпсокартон, наприклад. Синтетична підготовка. Це все розведення труб по, по будинку. Це так само нам потрібно. Утеплювач. Давайте поставимо сто п'ятдесят. Або навіть двісті поставимо. Кількість кімнат. Ну, мені там приблизно потрібно там три кімнати. Санвузол це, це рахується так само кімнатою. Все, ми рахуємо. Тут треба натиснути «Прорахувати». І ось у нас вартість нашого будинку. п'ятсот сімдесят вісім тисяч гривень. Це весь наш будинок. Уже з утепленням двісті міліметрів. Уже на підлозі у нас ламінат. Уже у нас сантехнічна підготовка. У нас вже стіни гіпсокартон. У нас вже повністю є все оздоблення будинку. Є електрика, є вікна, все вже закінчено, тільки занось меблі. Що нам потрібно ще дорахувати, щоб вже заїхати? Нам потрібно порахувати сантехніку. Сантехніку приблизно на весь будинок це до тисячі доларів. На такий будинок потрібно додати, щоб поставити бойлер, унітаз, душкабіну, все це змонтувати і все буде готово. Так просто рахуються наші будинки. Тому ми запрошуємо вас приїхати до нас, подивитися, як ми будуємо, подивитися якість і замовити будинок для вас, для вашої родини. Тому чекаємо вас, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і чекайте нового, нового корисного контенту. До зустрічі!